Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, з вами Рудий, і у нас дуже гарні новини про ВМС України з Туреччини, про новий флагман українського флоту. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Пам'ятаєте, як перед Днем Незалежності України ми дещо казали про новий корвет, який будують зараз в Туреччині для ВМС України? Він тоді якраз отримав назву «Гетьман Іван Мазепа». А 2 жовтня 2022 року цей корабель спустили на воду у Туреччині. Церемонія відбулася за присутності дружини президента України Олени Зеленської та командувача ВМС України адмірала Андрія Неїжпапи. Сам корвет будують з 2021 року. Повне завершення його оснащення після спуску на воду та вступ до строю ВМС України планується на 2024 рік. Як відмітив міністр оборони України Олексій Резніков, місцем базування нового корвету «Гетьман Іван Мазепа» стане український Севастополь. Тепер трохи про сам корабель. Такі корвети, яких вже збудовано 4 одиниці для турецького флоту, мають водотонажність 2300 тонн, довжину 99,5 метрів, швидкість до 29 вузлів. Корабель оснащений бойовою інформаційною системою Genesis, 8 протикорабельними ракетами «Гарпун» або іншого типу, тобто можлива установка навіть українських ракет «Нептун», зенітно-ракетним комплексом ближньої або середньої дії, артилерійською установкою калібром 76 мм італійської фірми «Ото Мелара», а також має ангар та злітний майданчик для вертольота. За водотонажністю та бойовими можливостями такі корвети вже близькі до невеликих фрегатів. За минулорічним контрактом замовлено будівництво 4 або 5 кораблів даного типу. Планувалося, що корпус першого корвета разом з його головною енергетичною установкою буде збудовано у Туреччині. Однак остаточна добудова та оснащення системами електроніки та озброєння планувалося вже на одному з кораблебудівних заводів Миколаєва. Всі інші кораблі даного типу планувалося будувати повністю в Україні. Однак зараз через війну та постійні обстріли Миколаєва, скоріш за все, умови контракти будуть переглянуті. І як мінімум перший корвет «Гетьман Іван Мазепа» буде, скоріш за все, повністю збудований у Туреччині до повної готовності. Щодо будівництва інших корветів даного типу ми будемо розповідати за наявністю точної інформації про них. На цьому у нас зараз все. До побачення. Слава Україні!